Росія вигадала нову причину, чому ж вона розпочала С В О. Виявляється, вся причина в тому, що нібито США в дев'ятнадцятому році хотіли розмістити на території України ракети малої та середньої дальності, пропонували Росії також з свого боку кордону поставити ці ракети і якось там щось домовитись. Але знову ж таки щось там не зрослось, Росію проігнорували, і вона розпочала С В О. Днями в Росії проходить так званий форум майбутнього. Проте на цьому форумі Росія фактично, як і завжди, говорить про минуле. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров згадав, вигадав нову причину С В О. Мовляв, у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках Росію якимось чином проігнорували.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
Особливо у двадцять першому, коли розпочалися перемовини із США, не пообіцяли те, що Україна буде нейтральною. США нібито розмістять в Україні трошки ракет середньої та малої дальності і з свого боку пропонують, щоб і Росія там на своєму кордоні розмістила ці ракети. Ну і якимось чином вони отак би полагодили якусь таку систему безпеки нібито. Але, як каже Лавров, їх тоді проігнорували в цьому. А США, мовляв, хотіли розмістити ці ракети, бо вийшли з договору про Ер Ес Ем Де і провокували, мовляв, на такі нібито агресивні дії Росії, мов, поставити ракети із свого боку кордону. В цій всій абракадабрі важко розібратися, тому що логіки там практично немає. Бо що? Бо це є брехня. Давайте трошки по порядку розберемо те, що нагородив той самий Лавров. По-перше, це вже чи не сто перша причина С В О. Від початку повномасштабного вторгнення російські очільники неодноразово говорили, що вони розпочали С В О тому, що. І ці тому, що були, ну, абсолютно різні. І ось на четвертому році війни Лавров прозрів і розказав нам, напевно, саму секретну причину, чому ж Росія розпочала своє С В О. Мовляв, там щось у них не налагодилося із США по розміщенню ракет.